Чемпіонат Київської області зі спортивного туризму та скандинавської ходьби об'єднав спортсменів з п'яти регіонів. Дніпропетровщину з успіхом представили криворіжці. У команді шестеро жінок, найстаршій учасниці – сімдесят років.
Змагалися і чоловіки, і жінки, але нашу команду цього разу представляли тільки дівчата. Були представниці від тридцяти до вісімдесяти років, і дівчата, і хлопці, але наша команда була від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти років.
Дистанція змагань – п'ять кілометрів сімсот метрів. Дорога була складною через підйоми, спуски, піщаний ґрунт, діляться учасниці змагань.
Была и плиточка, по которой скользили палочки, очень сложно, но мы пытались.
Була і плитка, через яку ковзали палички, дуже складно, але ми не здавалися.
Э, Потом был, был грунт, э, с- такой жесткий грунт, э, он вообще тоже не протыкивался ни, ни стержнями, ни резиночками.
Потім на дистанції був твердий ґрунт, він взагалі не протикався, пісок, круті підйоми. Та все ж, не дивлячись ні на що, ми впоралися.
Чемпіонат проходив в місті Ірпінь, яке на початку Великої війни пережило окупацію.
Місто-герой, річка Ірпінь теж. Я хотіла побачити ці разрушения, як там все це восстановили. От. Мені дуже сподобалось. Я там просто плакала від щастя, що я туди попала.
Криворіжці привезли додому три нагороди.
У підсумку ми маємо два перших місця. Одне здобула Людмила Щербаченка у категорії п'ятдесят п'ять плюс, друге перше місце здобула наша Ганна Смирнова у категорії сімдесят плюс і одне друге місце здобула наша Ольга Гальма у категорії сімдесят плюс. Цієї суботи, восьмого червня, ми вирушаємо на змагання до відкритого чемпіонату Дніпропетровської області. Дуже велика команда набирається, двадцять наших дівчат, і група підтримки, і тренери.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.